Були запитання по поводу, як часто міняти мастило, яке краще мастило на генератор. Розказую, там у вас так само пишеться в інструкції. Перша обкатка у вас це п'ять годин, мотогодин. Ви попрацювали, ви потім міняєте. Потім у вас там пише п'ятнадцять мотогодин, потім міняєте. І потім пишеться на тридцять мотогодин, міняєте, і потім пише кожні п'ятдесят мотогодин і міняєте. Тобто рекомендації які? По-любому перший раз треба, коли там п'ять годин попрацювало, замінити, а там уже на ваш розсуд. Тобто, ну, люди часто як роблять, перший раз поміняли п'ять часов, потім міняють там через кожні п'ятдесят мотогодин. Е, мастило, наприклад, там, в принципі, яке вам подобається, нема різниці. Якщо там у вас трьох кіловатний генератор, туди влазить рівно це шістсот мілілітрів. Тому там те повністю зливається, ця бутилочка заливається, далі ви працюєте. Тому якщо там у вас генератор, наприклад, більше там, п'ять кіловат, там у вас може бути один і три літра. Якщо у вас там дизельний, там великий, там може бути і два і два літра масла, кого там по-разному. Коротше, тоді там треба вам дивитися по інструкції. Частіше це ось такі бутилочки, самі ходові, це три кіловатні генератори бензинові, тобто шістсот мілілітрів ти злив, ти злив, та і все. Ну, це таке, це мастило де Камброс десять в тридцять. Тому така бутилка коштує сто п'ятдесят гривень, а там уже кожен собі вибирає, яке хоче мастило, і кожен міняє, як він хоче. Хтось вже там двісті часов міняє, це я кажу, кожен сам собі там розуміє. А по інструкції, по-любому, перший раз це п'ять годин попрацював, поміняли, а далі вже думайте. Тобто ми робили як там в себе, п'ять часов поміняли, потім кожні п'ятдесят мотогодин там міняємо мастило. Тому що також, як там міняють дуже часто, це, понімаєте, теж по грошам б'є і комусь там, кажеться, впадло <laughs> робити, тому ось так. Мастило таке є, камбровське, є літровки, там коштує літровка двісті сорок гривень, є такого плану, коштує сто п'ятдесят гривень, тому мастило також є.